Як чоловік має взаємодіяти зі своєю справжньою дружиною? Усім щирі вітання. Мене звуть Анжеліка Вірянко. Я аналітик життя. Усі останні роки своїм широким кругозором, християнсько, психологічно, життєвим досвідом допомагаю людям підвищити рівень здорового глузду. У даному відео розглянемо, як чоловіку і дружині знайти шлях один до одного, оминути бар'єри і розглянемо науку взаємодії чоловіка з його дійсною дружиною. Щоб стосунки були гармонійними, обидві сторони мають розуміти своє призначення у тих стосунках. Доволі часто можна почути, що справжніх чоловіків нема. А це тому, що, по-перше, жінки не мають свободи бути з любими, бо зазвичай обирають чоловіки, а не жінки. Крім того, мужність чоловіча кріпне не просто поряд з тією, що кохає, а ще й у правильній з нею взаємодії. Тому це відео спрямовано на розкриття аспектів, які обумовлюють чоловічу мужність, що для жінок є дуже важливим, як і для чоловіків. Тому відкинемо розповсюджені омани, хибні уявлення. Коли життя складається зовсім не так, як хотілося би, важливо задати питання, де я звернув або звернула не туди. На якому етапі життя була допущена помилка? Важливо це хоча би усвідомити, і той затор енергетичний буде роздроблено, розсіяно. Буде корисно і цікаво. Обов'язково поділіться цим відео, щоб якомога більше людей отримали можливість побудувати дійсну, а це означає благополучну, щасливу, повноцінну сім'ю. Благополучні сім'ї складають благополучне суспільство. Додивіться це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, бо він принесе вам користь. Ставте вподобайки і лишайте коментарі. Перше, що чоловік і жінка мають усвідомити, чому емоційно-чуттєве ставлення дружини до чоловіка – це повага, страх, трепет. Бо у супружньому союзі, дійсному, саме чоловік є пастирем, і тому його дружині природньо дане таке ставлення до чоловіка, що виходить з її інтелектуального і чуттєвого сприйняття свого чоловіка. Вона знає його, бачить розумним і відчуває самим кращим, поважає його як нікого у світі, і тому вона його уважно чує.
Кажуть, що жінка любить вухами. Це правда. Просто трактувався цей розповсюджений вислів дуже вульгарно. Те, що жінка кохає вухами, означає, що лише свого чоловіка вона чує уважно і чутко, з повагою, з цікавістю, з абсолютною проникненістю. Дружина мов би під'єднана до свого чоловіка вухами, але це тому, що вона до нього під'єднана, звернена серцем. Для того, щоб взаємодіяти зі своєю дружиною, її необхідно спочатку ідентифікувати, усвідомити, хто вона, розпізнати. Це двостороння взаємодія як чоловіка, так і жінки. З боку жінки, для того, щоб чоловік, для якого вона створена, до якого звернена, її зміг сприйняти, вона має усунути те, що може цьому завадити, а саме, вона не має скривати свою повагу, своє ставлення до нього, свою йому відданість. Не треба приховувати очима ваш океан любові до нього, бажання, а устами поваги і розуміння. Вона не має очікувати від нього першого кроку і не має очікувати взаємності, бо звернена вона до нього, а не він до неї. Вона не має при ньому хоча б демонструвати злість, агресію по відношенню до світу і людей, якусь свою стервозність і агресивність, або, тим паче, яка вона крута, як мужик. Навпаки, має знайти у своєму серці любов і співчуття до світу і людей. Важливо розуміти, він дружиною не зачарован і ніколи не зачарується, тому його від себе відвернути дуже легко. Чоловіки не люблять агресивних жінок, злобних. Лише дуже травмовані чоловіки, які шукають жінку сильну, як батько, щоб за нею сховатися, лише таких чоловіків приваблюють сильні, агресивні жінки. І ці жінки потім дивуються, чому сильні чоловіки на них уваги не звертають. Треба бути м'якою, доброю, з серцем, сповненим співчуття, не ховати свою внутрішню жінку, просто переключитися з агресії і незадоволення на співчуття. Не має бути жінка неуважною щодо того, що чоловіку важливо у жінці. Корисно проаналізувати, які жінки йому подобаються, що саме в них його приваблює, наповнитися цим. Не скривати свою красу і сексуальність. Сексуальність – це відвертість у своїй чуттєвості. Краса жінки – це і зовнішнє підкреслення своєї краси, унікальної у будь-якій формі. Так само і внутрішню красу, що є любов, співчуття і турбота до світу і людей, скривати не можна. Важливо бути відвертою у своїй сексуальності і привабливості, у якій би формі ви не були.
Жінка у будь-якій формі може бути сексуальною і привабливою. Нам для зовнішньої привабливості світ обільно пропонує і одяг, і косметику, і біжутерію, і науку здорового харчування. А сексуальність, я повторюсь, це чуттєва щирість, відвертість, не треба скривати, якою є ваша чуттєвість. Як проникливо і тонко ви відчуваєте те чи інше. Це підкреслює вашу жіночу природу і демонструє сексуальність. А внутрішня краса – це любов і турбота про світ і людей. Що вас турбує не як агресора, а як сердечну жінку, берегиню. Ваші переживання щодо життя, щодо світу і людей, чуттєво, відверто і щиро виражені, ви і маєте демонструвати любому. Це ваша краса і сексуальність. Це шлях до любого, шлях до свого щастя, завдяки якому жінка розвивається. Так цікаво життя влаштовано, мотивація до розвитку і виправлення любов'ю, зверненістю, залежністю від любого. Буває, що жінка дійсно добра до світу, до людей, серце її величезне материнське співчуває оточенню, а любого вона все одно не приваблює. Це тому, що вона приховує свої до нього почуття, почуття жінки, бажання, повагу, любов. Наприклад, дивиться на нього відцензурованим поглядом, щоб же ж він в жодному разі не здогадався. У такому випадку він не бачить у ній жінки, а бачить, наприклад, милу знайому. Коли чоловік зустрічає свою справжню супругу, у нього можуть виникнути такі враження, емоції, думки щодо неї. Він її боїться. Чоловік відчуває страх перед жінкою, маючи сумніви у своїх силах. Страх виникає по двом причинам. Вона демонструє свою агресію до світу, стервозність, злоязикатість, і тому він припускає, що вона і до нього може бути агресивною. Друга причина страху – він не впевнений, що є рівнею їй. Тобто жінка не продемонструвала, що він в її очах самий-самий, скриває. Наступне, він її бачить абсолютно нікчемною або неприємною у таких випадках. Інші жінки або бувший співмешканець її оклеветали, щоб він її не помітив, або відвернувся від неї, або сам вішає на неї якісь ярлики, що відштовхують його від неї. Наприклад, вона блядь, вона повна дура, вона некрасива, неприваблива, вона нереспектабельна, вона ненадійна, непорядна, вона слабка.
Або навпаки, вона сильна, небезпечна, агресивна, стервозна. Ще чоловік може бачити жінку гідною. Коли сам він духовно-інтелектуально розвинен, то й дружина в нього така. У такому випадку він може її розцінити як гідну. Вони одна плоть і навіть окремо один від одного в них є взаємозв'язок. І якщо він розвивається, дружина його, хоч, наприклад, і десь окремо, але теж розвивається. Але для цього вони мають бути самотніми, бо поряд з чужими супругами вони живуть чуже життя. Буває так, що чоловіки використовують своїх дружин, звернених до них жінок, тримають на відстані, дружинами не визнають, але користуються їх любов'ю. Зачастую це навіть не коханки, а помічниці у якихось його справах, матеріально-фінансових. А сам живе з чиєюсь дружиною, про яку каже: ось це моя дружина, а ти не гідна на місце моєї дружини. У такому випадку звернена до нього жінка має наповнитися усім тим, що є у тій жінці, з якою він живе. Коли він меркантильний і єдине, що відрізняє ту, що кохає від співмешканки, це заможність, це означає, що він дуже розчарован у жінках. І дружина, звернена до нього жінка, має дуже над собою попрацювати щодо пунктів, зазначених вище, щоб він її побачив дійсно жіночною, сексуальною, до світу сповненою співчуттям величезного жіночого серця. Він лишається з чужою, бо не бачить у дружині жінки доброї, приємної, мирної, безпечної і не бачить її кохання, уваги, поваги до нього. Отже, розібравшись у тому, що може заважати дійсним супругам зблизитися, можемо перейти, власне, до стосунків. Як чоловіку взаємодіяти зі своєю дружиною? Всього два слова, суть яких буде розглянуто далі у цьому відео. Два слова, якими можна описати, яким має бути ставлення чоловіка до своєї дружини. Два слова – відвертість і прямолінійність. Чим жінка добріше до світу, до людей, точніше, чим більше у жінці співчуття до світу, до людей, тим вона спокійніше, щасливіше, бо знаходиться на боці любові, добра, а не на боці ненависті чи агресії. Жінка у стані мир, гармонійна і щаслива. Крім того, досягнути стану любові, розуміння, співчуття – важлива духовна задача кожної жінки. Тому одна з духовних задач чоловіка – контролювати, щоб дружина не була до світу, до людей злою.
Відстежувати її життєдіяльність і відверто і прямолінійно, подекуди достатньо жорстко вказувати, де вона заходить за береги свого спокою і щастя, де вона діє, говорить не співчуттям і любов'ю. Наприклад, там, де вона пліткує, де вона злоязиката, агресивна, а також все, що її віддаляє від жіночності і самореалізованості. Коли у чоловіка і його справжньої дружини починається зближення, він може боятися її, може боятися бути з нею відвертим, прямолінійним, наприклад, у тому, що йому у ній не подобається, що його у ній не особо влаштовує або взагалі не влаштовує. Але навпаки, важливо від самого початку бути відвертим. Таким чином ви і перевірите, чи це ваша дружина. Ніколи, ніколи не треба боятися втратити жінку через вашу відвертість. Навпаки, якщо жінка від вас пішла через вашу відвертість, треба радіти, що чужа дружина пішла шукати свого чоловіка, відвертість якого їй буде дорогоцінна за духовно-інтелектуальною рівністю. Дійсна дружина не те, що не збіжить, почувши таку відверту увагу до її персони. Навпаки, вона відчує те, що їй дуже необхідно. Вона відчує небайдужого господина, бо рівністю за розумом він бачить те, що вона вважає абсолютно об'єктивним і уважно приймає до уваги. Господином, звісно, може бути виключно любий, ненаглядний світ очей рівня за розумом. Від любого дружина залежить і тим більше сприймає його слова з особливою увагою і чуткістю. Тому чоловік має владу сприяти розвитку жінки, її якісним духовним змінам. Жінки емансиповані, феміністичні саме коли вони захищають свої приватні кордони від чужих чоловіків, вистроюють бар'єри, у тому числі, коли ті стають їх співмешканцями, а від любого жінка не захищається, навпаки, сприймає з концентрованою увагою. Жінки чужим чоловікам, з якими проживають поряд, часто кажуть: «Ти не мужик», саме через те, що у ложному союзі чоловік не має ніякої влади над жінкою. І все, що йому лишається, це або підлабузничати, або агресувати, в залежності від його темпераменту.
У обох випадках жінка не чує, не сприймає, не поважає. Лише від чоловіка, для якого вона створена, вона може з духовно інтимним задоволенням прийняти: «Дура, якого фіга ти доїбалась до тієї Ані». Жінки мають розуміти, що вони кохають не за те, щоб їх кохали, а за те, що чоловік любить для кожної це світ її очей. Почувши це від любого, дружина або присоромиться і стане про людей говорити інакше, або просто емоційно протрезвішає, відлине від своєї злості і знов-таки стане про людей говорити інакше. І вона в такі моменти буде відчувати від нього турботу, небайдужість, любов. Чоловік має достатню владу над дружиною, щоб сприяти її змінам, розвитку, виправленню. Жінка і сама радіє, що змінюється, бо кожна жінка прагне бути прекрасною. І самій їй виправлятися важче, хоча теж, можливо, наодинці з Євангелієм, наприклад. Коли жінки кажуть: «Ти зовсім не звертаєш на мене уваги», і мов би уваги достатньо, тоді саме це мається на увазі, що він не звертає уваги на її занедбаний духовний стан, уважність до якихось непорядків у ній вона не відчуває. Чоловік мов би страж справедливості, щоб дружина нічого злого не думала, не говорила, не робила, щоб замість агресії співчувала, намагалась зрозуміти, щоб ніщо у ній не заважало енергії любові, безперешкодно проходити через неї у світ, до світу, до людей. Такий секрет жіночого щастя. І чому так важливо чоловіку рівні за розумом бути саме зі своєю дружиною, зі своєю плоттю. Можна сказати, що чоловік для дружини не просто пастир, а надзиратель за якимось непорядками до світу, до людей у ній. Він допомагає їй звернути увагу дуже прямолінійно і відверто, де вона творить нелюбов. І для неї від любого це відчувається як дуже інтимна, інтимна увага, як любов. І лише її любий рівня по розуму має право так до неї говорити. Чоловіки мужність навіть втрачають, приховують її, бо через нерозуміння, де дружина, де жінка звернена, любляча, вони постійно підбирають слова замість правди і прямолінійності, бо говорять до чужих жінок. Буває так, що жінка звернена, а чоловік вважає, що з нею бути не хоче. Він обов'язково має їй повідомити відверто, детально і прямолінійно. Список такий.
про все, що його у ній не влаштовує. І якщо це дружина, вона почує кожне слово і буде знати, куди їй рухатися, і вона зміниться, бо вона від нього залежна, бути поряд з ним її необхідність. І все, що його не влаштовує, через рівність по розуму, вона бачить об'єктивними, раціональними, важливими і корисними зауваженнями. Крім розвитку дружини, чоловік ще має бути уважним до того, що її бентежить і чого вона прагне, про що мріє, чого бажає, бо все це якимось чином сприяє вже його розвитку, стимулює його. Чоловік має бути прямолінійним і відвертим і у своїх бажаннях і прагненнях, бо дійсна дружина – це його приватна блядь і золота рибка. Чоловік в жодному разі не має підлещуватися до своєї дружини, він має усвідомлювати свою владу щодо неї. Від самого початку стосунків має бути чоловіком озвучено: «Я з тобою виключно, тому що ти мене любиш, поважаєш і чуєш. І поки так буде, я буду з тобою». Це озвучити дуже важливо. Справжні стосунки мають будуватися на цьому фундаменті. Крім того, після таких слів жінка, що не кохає, вийде з тих стосунків. А дружина відчує господина і відчує, наскільки він духовно інтимно до неї близько-близько. Бог є любов. І є такі слова «йди по мені», тобто йди по любові. Так от, чоловікам дуже корисно йти на любов і повагу люблячої жінки. Йому варто собі сказати: я буду виключно, виключно з тією, яка мене любить, поважає і уважно чує. Навіть якщо для цього доведеться декілька співмешканок поміняти у житті, щоб дістатися до дружини, а може і одразу буде йому дана його дружина. А жінкам корисно собі сказати: моя увага буде завжди там, де моє серце. Я дозволяю собі любити щиро і відверто, і йти за світочем моїх очей. Цінувати свою золоту рибку, свою дружину треба, але без фанатизму. Чоловік, звісно, може і мав би будувати будинок, розвивати свої проекти, займатися любою справою і дарувати дружині те, що він вважає за потрібне. Але все у своєму житті він має робити як господар свого життя, у якому дружина – це мудра муза, приватна блядь і золота рибка, що поряд, поки вона кохає, чує і поважає. Вона може жити його життям, допомагати йому в усьому, вона може бути трошки поодаль і займатися власною самореалізацією.
Але чоловік має жити своє життя. Він в жодному разі не має жити життям дружини. Чоловік може уходити від дружини на якийсь час, коли щось його не влаштовує, пояснивши, що повернеться, коли це буде виправлено. Це робить стосунки дуже гігієнічними від усіляких жіночих спроб зайти не на свою територію або в чомусь деградувати. У союзі зі своєю дійсною дружиною чоловік вільний, його зв'язують по рукам і ногам саме там, де його не кохають, не поважають, бо нема любові, щоб йому у тих стосунках було добре, тому замість любові різноманітні маніпуляції. Або є порушення приватних кордонів чоловіка там, де стосунки з дійсною дружиною побудовані не на щирому фундаменті, що він з дружиною за її потребою в ньому, а не навпаки. Коли чоловік задивився на якусь жінку, а дружина каже: «Я бачила, ти на неї подивився». Необхідно відповісти: «Не уявляєш, як я на неї подивився». Ревнощам необхідно класти край одразу, і жінка прийме свободу чоловіка як даність. Вона звернена до нього і нікуди не дінеться, і все, що їй має лишитися, це можливість любити, а не контролювати, наприклад. Крім того, жінці і самій значно легше змиритися з тим, що чоловіка свого контролювати вона не буде. Це одразу звільнить її від подальших можливих переживань, і вона буде думати не як би його проконтролювати, а як йому відповідати своїми якісними характеристиками. Але для жінок важливо спостерігати, куди дивиться чоловік, щоб краще його розуміти. Чого йому, наприклад, не вистачає? Можливо. Супружній союз – це не тюрма, а взаємодія двох самих близьких духовно-інтелектуально людей. Будь-яка жінка, яка кохає, порозмисливши і скинувши з себе мотлох, нав'язаний суспільним невіглаством, може дійти висновку, що у стосунках з любим для неї саме головне просто бути поряд, тобто бачити його, чути, розуміти його стани, проблеми, підтримувати, любити. Тоді дружина легко закриває тему порушення його приватних кордонів. Бо у здоровому, дійсному, справжньому, обоснованому супружньому союзі не чоловік для дружини, а дружина для чоловіка. Саме на цьому і базується надійний супружній союз.
Суть в тому, щоб дати любому свободу, а собі дати право на безумовну любов і заспокоїтися щасливим супружеством, у якому ніхто нікого не тримає. Бажаю вам гармонійної взаємодії у справжньому супружньому союзі. Підписуйтеся, ставте вподобайки, лишайте коментарі. До зустрічі у нових відео!